Влучання, заміна. У нас вистачає, в принципі, інструкторів. На... Ми також у нас вистачає через це часу приділяти кожному військовослужбовцю, кожному нашому курсанту достатньо часу, щоб розжувати йому і вкласти в голову будь-яку інформацію та навіть щось від себе додати. Всі маленькі нюанси, які виникають, всі питання, ми стараємось так відповідати, щоб вони виходили від нас задоволені, а не з незакінченими, не почутими відповіді на свої питання.
І вмотивовані.
І вмотивовані, саме так. Без мотивації до нас люди навіть не приходять. Вони хочуть е, закінчити цю війну поскоріше, завалити всіх цих негідників і закопати їх у землю. От так от.
У мене є родина і якби думка про те, що з ним може щось трапитись, і злість на цих людей, які дозволяють собі приходити в чужий дім і наводити свої порядки, ну, напевно, що злість і страх за близьких – це найбільша мотивація.
Раніше був стрільцем, не більше того. Але, в принципі, все можливо. Головне, щоб було бажання і добрий наставник. В даний момент нам дають інформацію саме ту, яка нам знадобиться, і подають ті програми і можливості, які ми зможемо використовувати, щоб не використовувати інші додаткові знання. Тобто спрощується все.